О, от ми на завантаженні, оту штучку нам будуть завантажувати. Ми ще станемо так, щоб вітер нас не сильно колихав. Десь там завантаження. Погнали. Тут соромляться зніматися на відео. Довантажилися. Нам їхати 200. Прям фермер показав, коротше, точку вивантаження, їхати аж 214 кілометрів. 213. 3 години. Це 4 години займе часу. Оце буря. Пилова. Це просто капець. Вітер дує, но дерева гне. Я просто в шоці. Поїхали. Зараз 11:30. Завантажили її нам трошки набік якось, не так, як хотілося б. Але зараз заїдемо на шиномонтаж, підкачаємо. Ого! Нам взагалі нічого не видно. День і туман. Тільки туман з пиляки. Оце фільтр надихається, я в шокі. Веземо отаку штуку складну. Висока. Можна музику грати. Це капець. О! Ага, воно стоїть. Хотів так покататися на колесі, не виходить. Сквозняк просто неймовірний. Так. Йдемо беремо водички, кави і тулим далі. На, як єжики в тумані. Там, походу, немає. Тут за посадкою задержується вся пиляка. О, просвітлення. Світле майбутнє. Калаколове, Калаколове, Калаколове. Тут можна їхати цю, прям учитися. Калаколова. Ну, вимову вимовлять. І скоромовки не потрібні. Так, що тут на. А тут далі вже добре. Вітер не дує, газуємо.
А де це ми? Де це ми? Десь біля Смоліна, перед Смоліном. Погнали. Весна, час покупок, я везу сільхозтехніку. Хтось, я так розумію, купив свій тракторець. Ну да, ну. Скати, диски, там кусочок мотора лежить, там все. Весь трактор хтось купив і своїм ходом женуть ось по трасі. Там пиляка, он там. Тут уже нема такої пиляки. Поля, озимка. А на чистій цій землі, то ну, де нічого не посіяно, то зриває пиляку. Я це переживаю за те, що спать машину, що так колише, вона, я ж сплю то зверху, там, отам десь. Но так як дивився по погоді, там біля 6 вечора вітер стихне більш-менш. Або на їхати на тір-паркінг і між вантажних автомобілів вставати там плотненько, щоб не сильно задавало, і пробувати спати. Бо так як колихає, я важко сплю. 13:20, Станіславівка на кафе, йдемо зараз туди їсти. Недорого і смачно. Ну я не знаю, як недорого, з чим порівняти. Там на 200 гривень можна комплекс з'їсти. І нормально готують. Це вже провірено з якогось 2020 року, мабуть, я їжу. А я ще тут навіть був ще раніше, ще як на автобусах працював, туристів возив по Україні, то заїжджав, завозив їх сюди. Приємного смаку вам і пішли їсти. Це де ми проїхали Христинівку. Нам залишилось 23 кілометри, це до Кудова. До куди? Ну, тут така дорога, звісно, сильно не розженешся. Так, Монастирище. 23 кілометри, загально 35 кілометрів їхати. Така погнута, погнута дорога, і так воно аж. Одною рукою керуєш, а другою сльози щастя витираєш. Ну так нам показувати.
Мне хочется плакать.
Ще нагрузили це на один бік, так. Вони грузили, коротше, мені ту, як вона називається, ротаційну борону. Зацепилися за железяку. Це хорошо, що тент не перервали, бо це було б щось із чимось. Їм треба було дуже швидко так закинути. Так, ну, коротше, не дуже сподобалось мені завантаження. Спішить в таких моментах не потрібно. Ну, 22 кілометри до Монастирища і 30 вже 4 кілометри до місця вивантаження. 14:50.
Вітер ніби стих трошки. Хоча це... О, мені аж больно стало. Так воно клацнуло. Короче, газує. От ми вже Монастирище. Треба трошки так поїздити зігзагами, щоб виїхати туди, куди мені треба. Це ж їдемо на Цибулів, я згадав за Івана Богуна. В Тіктокі попадалось мені відео, що він якраз бій під Монастирищем, там біля 300 козаків і біля 10 чи 12 тисяч польських загарбників.
Будьте добры, помедленнее. Я записываю.
І він їм насипав тут, якраз між Монастирищем і Цибулівим. Чи Цибуліве. Коротше, я, може, неправильно наголос ставлю. І це мені просто в Тіктокі попалося, так запам'яталося, що так мало було їх, козаків. І так багато поляків порізали, коротше. І це ж їхав, чого згадав, в Монастирищі, побачив вулиця Івана Богуна. Це підйоми, і дорога погнута. Іван Богун, мабуть, в кожному, ух ти йо, місті є цей вуличка. Ну, щось є, що так названо. Та що ж це з цією дорогою? Я аж думки погубив по цій дорозі. Трошки тіпає. Нам залишилось 9 кілометрів до місця вивантаження. А ми ще... А це, мабуть, вже якийсь поруч населений пункт. А може й саме Монастирище. Точно не можу знати по перший раз. Летичівка. А це ми в'їжджаємо в Летичівку. Це ж десь якраз в цьому місці, там дубовим якимось гаєм чи лісом він їх клепав. Зайдіть, почитайте. Дуже цікаво. Чи відео подивіться.
Зараз TikTok, це все воно,
Ютуб.
ну як чи в ділі. А як називається?
Сейчас дальше скажу. Так.
Заболіть.
Руки.
Ага.
Вітер зараз є.
Ну да, не хоче воно.
Добре взяти ось таку чудовий. Або як я робив свою вигрузку, встромляв отут типа трактор, типа, знаєш, так, назад, і раз.
Ні, ти маєш в виду боку чи що?
Ну, так.
От. Так. Ну, сторонку трошки. Тихо. Не хоч по-хорошому, йдемо по-другому. Щас.
А якісь поводочки попідкладати.
Ні, він же ж воно лапи і на цей, він на пружинах все ж стає.
Вона так стояла, Юра.
Так, і тепер собрати осталося. Ага.
Ось така штучка. Все, вивантажили, залишили.
Вийшло непогано, але можна було й краще. Ось, тримай. Заробив. Нічого собі! А звідки таке щастя?
А ми газуємо далі десь. Шукати завантаження. Бо ще такого завантаження немає. Давай. Поняв. Ось що сцепки тягають. <laughs> Як в Скандинавії. Це капець, повнючі, ще дров'яки там, чи дрючки такі дуже здорові. <laughs> Це, звісно, все, вигрузився. Шукаємо завантаження, ну щось я нічого не бачу. Короче, чекаємо, далі бачимо. А, ще поставте лайк, підпишіться, може напишіть коментар, може когось щось цікаве. Чекаю. Так, і ми переміщаємося при в'їзді в Умань. Завтра завантаження на як воно називається? На Дніпро, якісь саженці. Зараз підемо в кафе, воно борщ, чи що це таке, спробуємо, чи ціни подивимося. Дуже цікаво. Ну, машин дуже багато, я не знаю, чи всі в АТБ йдуть, чи в кафе, Умань пиво, АТБ, борщ. А, ну тут є наша реберня, борщ, я люблю кебаб, Агроспейс, насіння, добрива і аптека. Коротше, зараз десь підемо, може поїмо. В цьому написано, що працює до 10-ї в інтернетах, а 8, ну вони ще там клієнти доїдають. Взяли салат якийсь, макарони з м'ясом, коротше. Зараз <clears throat> розпаковка така щось швидко не отримується. О, отакі макарони. Два шматочка хліба, надавали тут вологих серветок. Що це у нас? Зубочистка, перець чорний. Дві такі вологі, дві таких, сіль, перець. Оця штука 156 гривень. Зараз попробуємо, узнаємо, як воно. Ти так опасно проїхав біля мене, я аж здивувався. І теж, це я дивлюся, тут зробили наче все для людей. Якщо бачите, знак. Ну-ка, ми зараз включимо світло. 450 метрів поставили, то есть, таку зону і паркуватися заборонено. Ну це прям якийсь дурдом. Я прям в шоці. О, і доброго ранку. Умань. 1,6 кілометра до завантаження.
Щось опять сьогодні трошки не виспався. А, так знаки стоять. Наче він до мене повернутий, ну так як здалеку на нього дивиться. А тут ось взагалі кільце. Я тут перше їду. Так, праворуч і праворуч. Газуємо, зараз побачимо, що будемо грузити. О. Ось наш вантаж. І отакі високі дерева. Така березки. Це туйки, чи я навіть не знаю, як їх звати. Грузимося та й газуємо. Наших менше, ось весь наш вантаж. І погнали. Так, бах, і ми заїжджаємо в Кропивницький. Ось така у нас гранітна в Кропивницькому стела знаходиться. Там камера при в'їзді стоїть. І я так думаю, ми зараз ще зустрінемося з одним чи з одною людиною, яка теж знімає YouTube. Ото ти надумав, де стати, таким раз, раз і став. А, ось ж і камера. Так, 40. 40. Добрий день. Я надіюсь, вона нас не сфоткала. Ну, мені краще сюди заїжджати, чим по об'їзній там так їхати. Там є в одному місці недороблений міст. У нас категорії Б, то ми можемо газувати. То так по прямій, потім там кільце, за кільцем вліво, так і прямо, прямо, прямо Знам'янка друга. Садово-меблевий центр. Скільки всякої всячини повідкривалося. Газуємо. Далі покажу, з ким ми зустрінемось. А ну, допишіть чи напишіть свої догадки в коментарі. Виїжджаємо з Кропивницького, а тут зазвичай стоять дорогі жінки. На щось їх сьогодні немає, мабуть, вихідний. Думав показати, но не судьба. А хоча, зараз вам покажу. Схоже, наче й дорога жінка одна єдина йде назустріч.
Це на те схоже. Йопті, в натурі дорогі жінки. Прям. Тут трошки дороги такої. Клац, клац, тук-тук-тук, бабах, таран-таран-дан, да, клац, хрум. Так. Ой, їдемо, їдемо і їдемо. Їхали, їхали і приїхали. Тут збір всіх безплатно возів. <laughs> Ну це, звісно, гумор, но зараз покажу.
Пожалуйста, як все серйозно.
Добрий день.
Доброго здоров'ячка.
А що з номерами це?
А що з ним?
Якісь букви, таких нема номерів у нас.
Це блатні.
<laughs> Та я бачу. Всі собралися вже.
Мені так вже два рази казали, сьогодні на посту менти кажуть, а що це в тебе написано? Я кажу, з Монтовним. А я ж мод прочитав.
<laughs> Да. Хоче купити газель. Ні, вже не хоче.
Що сьогодні за день? Куди тікаєш? То дай коментар. Куди ти тікаєш?
Зустріч дармовозів. <laughs>
<laughs> Безплатно возить. Не треба казати, дармо возить.
Да.
Або дешево возить, поняв.
Дешево возить.
<laughs> То він на Краматорськ погнав, да?
Да. Та широка будка.
Та да, така іменно.
Каже, що не зручно.
О, інтересно. У мене такий самий акумулятор, тільки на такий самий ящик. А він запирається?
Да, на ключик.
А ти його запираєш?
Да. На відео я скажу, що да.
<laughs> А де ж ключик вставляється? Тут нема навіть замочка.
Є, там просто не видно, там він закривається. Ні, а я не обманюю, дивись, серйозно.
Там, це знімається, защолка?
Оп.
Ага.
О. Так що я не обманюю. Не крадіть, пожалуйста.
<laughs> Ну да, бо акумулятор трохи грошей стоїть. Отака машинка, отак воно така.
Трохи є.
Тут все світиться, скільки всього цікавого. А де салон включається, щоб світився?
Бляха, це треба лізти аж вверх туди на спальник, бо там прикурюватель.
Я поняв, далеко.
Да.
Як заробимо гроші, купимо всі таку саму машину і будемо їздити. А поки, щоб подивитися таку машину, підписуйтесь до нього на канал, ссылка буде в описі.
Хоча ви, може, і підписані вже.
Може.
<laughs> Да.
Я надіюсь. Підпишіться, пожалуйста. <laughs>
Ну да, бо дивляться в основному не підписані.
Угу.
Якщо включити статистику.
Я чесно і не. Мені цікаво було, який вік мене дивиться, то у мене основна маса це від 25 до 40, 45. Це.
Ну, це так само і в мене.
Угу.
Ось така машинка. Цікава. Ого, 6 скоростей. Да?
<laughs> Крісло пілот.
Угу, м'ягенько. Так, будемо газувати далі. Дивіться. Історія. Монте — це сокращенно монастирище. І написано з Монте. З монастирища. І ми роз'їжджаємося. Він їде на захід, а я їду на схід.
Все, закрили ротик і поїхали далі.
Он улетел, но он обещал вернуться.
Вечір, вже доїхали в Дніпро, око при в'їзді з правої сторони. Ну тут влазять тільки буси. Одна фура може влізти і все. До ранку.